Скільки грошей стане клієнту оця Тесла?
Клієнт мене прикончить е, з цією Теслою. Вже вона покраситься повинна, вже все, бачиш, вже пакують, пакують, вже в малярці, вже бачиш, зашліфовано. Стане йому в тринадцять з половиною тисяч доларів з пробігом двісті кілометрів і дев'ятнадцятий рік. Що, хороша ціна.
Це Dual Motor чи Long Range?
Чи ні, вісімнадцятий. Е, ні, це вроді звичайний long range, чи dual motor.
Давай, все одно це непогана ціна, дивлячись на ринок цього автомобіля.
Ну, це не то, що непогана ціна, такої ціни, да, це безкоштовно, такої машини, ну, за такі гроші, притом з такими пошкодженнями, подушки всі цілі.
Це безкоштовно.
Тобто ми тут замінили четверть дверь, е, дверь, ну, якби і все, розібрати, собрати, і машина в огнях.
Скільки коштує послуга, щоб пригнати такий автомобіль собі?
п'ятсот доларів, всього п'ятсот доларів коштує послуга.
Що входить в п'ятсот доларів взагалі?
Повністю вся логістика і допомога на всіх етапах. Тобто це покупка, помощь пересилки денег, помощь там в логістиці, тому що треба розуміти, що машину там заберуть, погрузять фотографії погрузки, вигрузять фотографії вигрузки. Далі а, логістика в Україну. А, далі, якщо потрібно, сопровождення по ремонту, сопровождення по сертифікації, сопровождення по першому обліку. Ну, то есть, ну, якби є нормальний геморой, ну, який всього нафіг стоїть п'ятсот доларів.